Ну що, поїхали? Не знаю, що мені випаде, але надіюсь, випаде щось хороше. Хоча б, будь ласка, хоча б не вісімдесят п'ять. Вже якщо сип, то вже вісімдесят шість хоча б. Якщо ти не, не хочеш давати мені вісімдесят сім. І тільки не Бербатов. Не Бербатов. Не надо мені Бербатова третій рік підряд. Спасибо. Поехали. Герой. Е, Це walkout, це вже хорошо. Це воротар. Е. Ну, в принципі, хорошо. В принципі, хорошо. М Л С це вже радує. Окей, нема питань. Фода. вісімдесят сім, Кампос, нема питань, окей. <laughs> Ладно, окей. Хоча б можна Месі залінкувати, да? Окей. Ну що, полетели? Продаваємо, да, це пік. Ну, не такий вкусний, як минулий раз. Не такий вкусний. Ну, що поробиш? Ммм. М. О, Кавабанга, він ж баб, бабу стоїть, да? Треба тримати кавабангу на це. Промік буде скоро, рано или поздно буде промік. Він буде оце. Бабок буде коштувати. Як же це контора балує? Як же воно завозить? О, walkout. ЦАП. Germany. О, а. Germany. О, Вірц, Вірц, непогано. Хорош. Це вже непогано. Це вже not bad. Нічого стоїть? Блін, якби він був про- продаваємий, це були б монетки. Ха! Нема walkout а. Це Дуглас Луїс якийсь. А, це Бремер. О! Оце хорошо. Оце солідно. Думочку повинно бути більше валкітів, валкітів. Але контора душить попад. Опа, промік сюди. Якась діваха, да? Це за Франція. А П Л. Манч... О, Йоро, сюди. Сюди. А це вже основа. Сюди. Сюда, нахер. Я думаю, це діваха, ці косички. Сюда, шнирьок. Він на крису похожий. <laughs> Ну, сюда, поїхали. Перший промік в основу, на базу. Сьорбнем чаю за тебе, братанчик. А. Де, пол ляма. А? Сюда. Уже наче непогано насипало. Валкіт. Ж- О, це ця. А, це Келлі, курва. Я думав, це ця з, вол... з е, розовим волоссям. Це Келлі. Це двойний walkout ще? Чи не двойний walkout? Двойний walkout? Ні? Думаю, це двойний.
О, walkout. Walkout, контора бали. САП. Е, Англія. О, це Джуд Білі Гол. Білі, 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 Білі Гол. Джуд Білінгем. Сьогодні нормально насипає. Тільки як тепер їх всіх в основу поставить, це мені цікаво. За завдання, які були на протязі всього тижня. Кубки, шмупки. Опа, walkout, сюди. Це. О! А, а. Я думав, це як ось Люцифера, та ж- жіночка з Америки, Вілсон, или як її звати. Але ні. Ну, Шурлі, слабенькі волкаути. М, Невисокого рейтинга. Це що то не Вілсон була. ЛВ, ну, це вже не вол- волки. Ліга F. Це Піна, пацани. Піна, а Піна walkout. А хто це? У! Сальма! Параулела! Сюди. Єма сьогодні сипить потужно нахер. Я можу який хоч склад зібрати. Я, от бачите, рілі з дитинства за Барсу, собача будка. І Піна, і Сальма. У мене ще є Гіхаро. Та я просто властелин Барселони, просто властелин Барси. Чать на айозі. <laughs> Walkout, да те що? Це що це за цар? ЦОП, Італія, це Тоналлі. Ну ладно. Волкаути, конечно, да. вісімдесят шість падають і все. Я замітила, що в мене подвійних волкаутів немає. Не, ну спасибо за волкаути, це хорошо, на збірочки якісь будуть улітати. О, ген... Саме лучший із армяна та Ген Мхитарян. Ну це не. Ну це ти відкриваєш на бан, да. По, фа- по факту. По факту. Ні, ну блін, бачите, я це паки всі на п'ятницю і. І якось воно трошки дає. Walkout, сюди. Це хто? ФРВ? А, це Гурасі. Ну ладно, вісімдесят сім. Це. О, вот двойний walkout. І ще хто? І? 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 Та як один? Там же, на- якщо прапорець двигається, це ж двойний walkout. Чи я щось путаю? Ага. <laughs> Пошел как бы я нахер, да? <laughs> Walkout. Це Марес вісімдесят. Ого, то ТВ. То ТВ Маразіка вісімдесят шість, да? Чи вісімдесят п'ять, у нього вісімдесят чотири. Сюда. зас- Солідно. Ну так що там вони насипали дві копійки, йопти? <laughs> Що там? Насипаються, коли Кіліан Мбаппе насипають. дві вісімдесят п'ять потужно. Ну могли волка... Ладно, похер на walkout, то ТВшка. ТВшка це, це дуже добре. Памікано. Упамікано. О, промо! Джапан! Палермо, Джапан. Це хто в нас?
вісімдесят чотири. Сузуки. Куплю собі Сузуки і буду їздити на Сузуки. Сюда. Друге промік за сьогодні. Джепен. За такий дроп ти повинен чотири катки вела сьогодні, нам ставить грати, кажуть, на радостях. Ха-ха. Жалінтон, да, випав? Биченен. У мене тепер. О, ще одну тут ТВшку сирнули. Та те що? Оце це піке, що? В неї одна рука. Ви знаєте, що це дівахи одна рука, жіночки цієї? Зато в неї є крюк. Як вона бігає без одної руки? Потужно.